Господи Боже милосердний, звертаюсь до Тебе сьогодні з трепетом і любов'ю. Дякую Тобі за безцінний дар, за моїх дітей і онуків. Ти благословив мене ними, і я щиро благаю Тебе, бережи їх під Твоїм святим покровом. Очисти їхні душі від усякої скверни, зміцни їх у вірі, надії та любові. Навчи їх йти стежкою правди, любити Тебе всім серцем і служити ближнім. Господи, наповни їхнє життя мудрістю і світлом. Даруй їм розуміння, щоб вони завжди обирали добро. Скріпи їх у випробуваннях, підтримай у слабкостях і захисти від лукавого і від усякого зла. Нехай Твоя благодать оточує їх на всіх дорогах, у навчанні, у праці, у родині та у кожному дні. Нехай їхнє серце завжди буде відкритим для добра, а душа наповнена радістю і миром Твоєї присутності. Як сказано у Писанні, і виховаєш їх у напоминанні Господньому. Навчи мене, Господи, бути для них прикладом любові, віри та терпіння. Благаю Тебе, Боже, щоб діти і онуки мої мали тверду віру, світле серце і чисті помисли. Бережи їхні тіла і душі від усякої небезпеки. Веди їх стежкою спасіння до Твого Царства Небесного. Господи, хай Твоя благодать супроводжує їх у кожній миті життя, щоб вони не схилилися перед спокусами світу, але зберегли вірність Тобі до останнього подиху. І коли вони будуть падати, піднімай. Коли будуть вагатися, укріпляй. Коли будуть у темряві, осяюй світлом Твоєї істини. З любов'ю і довірою віддаю їх у Твої милосердні руки, бо Ти є їхній найкращий Отець, їхній захисник і Спаситель. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Вітаю! Давайте сьогодні помолимося за синів, які зараз знаходяться на передовій.
Господи Всемогутній, я підношу до Тебе свою молитву, сповнену тривоги, болю і надії. Мій син зараз далеко, там, де свистять кулі і гримлять вибухи, там, де кожен день може стати останнім, але де його серце палає відвагою, а душа сповнена любові до батьківщини. Господи, я прошу Тебе, захисти його, будь його щитом у цій страшній війні. Нехай жодна куля не торкнеться його тіла, нехай жоден уламок не ранить його плоті, і нехай він завжди буде на крок попереду небезпеки. Оберігай його на полі бою, Господи, уночі і удень, у бурю і у спеку, серед бою і серед тиші. Боже, збережи його побратимів, тих, хто стоїть поруч із ним, і тих, хто поділяє з ним тягар цієї війни. Нехай вони будуть сильними духом і тілом. Нехай у їхніх серцях не буде страху, але нехай буде пильність, мудрість і сила. Допоможи їм підтримувати одне одного, не залишати товаришів у біді, виходити з будь-якої небезпеки цілими і неушкодженими. Господи, введи його руками, нехай його постріл буде влучним, нехай його рішення будуть правильними, нехай його дії рятують життя, а не гублять його. Даруй йому холодний розум, Боже, і гаряче серце. Нехай він пам'ятає, за що бореться. Нехай знає, що вдома його чекають, що тут, далеко від лінії вогню, його люблять, моляться за нього і вірять, що він повернеться.
Господи, я знаю, що не все у моїх руках, і що навіть найсильніша мати не може захистити сина від війни. Але ти можеш. Ти можеш приховати його від ворога, направити його на шлях безпеки, дати йому силу там, де її не вистачає, і віру там, де настає темрява. Господи, я прошу не тільки за мого сина, але й за всіх синів України, за всіх матерів, які засинають у молитві і прокидаються у страху. Бережи наших дітей, Господи, нехай вони не пізнають смерті, нехай їх не покине надія, нехай їхні очі побачать небо над мирною Україною, нехай їхні ноги ступлять на поріг рідного дому, нехай їхні руки обіймуть тих, хто їх чекає. Господи, допоможи їм здобути перемогу, захистити нашу землю, повернути їй мир і спокій. Боже, даруй їм славу, але не ту, що приходить із жалобними дзвонами, а ту, що сяє у вдячних очах народу, ту, що веде їх живими додому, ту, що огортає їхні імена в любов, а не у біль. Господи, я вірю в Тебе, і я знаю, що Ти не залишиш його. Я знаю, що він не сам, бо Ти йдеш поруч, Ти ведеш його, Ти тримаєш його за руку. Збережи його, Господи, і приведи його додому. Амінь. Друзі, нагадую, ми збираємось на цьому каналі щодня, аби читати молитви за спасіння та збереження України та її народу. Читаємо разом о 9 ранку та 9 вечора, якщо є така можливість. Або в будь-який час, коли вам зручно, це все одно буде дуже дієво. Чим більше нас, тим сильнішою буде сила молитви. Будь ласка, пересилайте це відео друзям та рідним, ставте лайки та пишіть коментарі, щоб якомога більше людей побачило це відео та приєдналося до наших зусиль. Підписуйтесь на канал, щоб бачити оновлення. Нова молитва щодня. Перемоги і миру нам!
Молитва за доньку. Отче Небесний, з великою любов'ю, щирою турботою звертаюся до Тебе у молитві за мою дорогу доньку. Благослови її життя своїм небесним світлом. Нехай кожен її крок буде під Твоїм захистом і опікою. Господи, даруй моїй донечці міцне здоров'я, сили і радість. Наповни її серце миром, впевненістю та благодаттю, щоб вона завжди відчувала Твою присутність і турботу. Захисти її від небезпек, що можуть зустрітися на її життєвому шляху. Не дай злу та лихим людям наблизитися до неї. Даруй їй мудрість, Господи, щоб вона робила правильні вибори, які приведуть її до щасливого життя. Нехай її серце завжди буде відкритим для любові, нехай буде відкритим до добра і співчуття. Допоможи їй бути сильною і милосердною, щоб вона могла підтримувати інших і нести у світ Твоє світло. Господи, зміцни віру моєї доньки, щоб вона завжди покладалася на Твоє провидіння і Твою милість. Будь її підтримкою у важкі хвилини, коли сумніви та страхи намагаються охопити її серце. Нехай її душа залишається чистою, а думки світлими і добрими. Допоможи моїй донечці відкрити свої таланти і здібності. Нехай вона використовує їх на благо ближніх і на славу Тобі. Нехай її життя стане прикладом любові, терпіння і віри. І хай її добрі справи будуть благословенням для тих, хто її оточує. Господи, благослови її майбутню родину. Нехай вона знайде щиру любов, повагу і підтримку. Хай у її домі завжди панує мир, щастя і злагода. Дякую тобі, Господи, за найпрекрасніший дар, мою доньку. Збережи її під своїм захистом, веди її своїм шляхом, і нехай Твоя любов огортає її кожного дня її життя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Підписуйтеся на канал, щоб молитися разом щодня. Нова молитва вже завтра. Пишіть у коментарях імена тих, за кого ви молитесь. Будемо молитися разом.